Вівек Рамасвамі, один з висуванців у кандидати від республіканської партії на посаду президента США, заявив, що він прийме контроль Росії над окупованими територіями України, а також не допустить приєднання України до НАТО в обмін на припинення військового союзу Росії з Китаєм. Погляди Рамасвамі на міжнародні проблеми та відносини вже критикували, зокрема його однопартійці. Більше про це поговоримо із Остапом Яришем, який стежить за виборчими перегонами і нещодавно повернувся з дебатів республіканців. Остапе, привіт! Розкажи, будь ласка, хто ж такий Вівек Рамасвамі, що він говорить про відносини США із Росією?
Привіт, Марія. Так, Вівек Рамасвамі – це нове обличчя республіканської партії, молодий кандидат, 38 років, підприємець, син іммігрантів із Індії. І дійсно, він яскраво засвітився, як багато хто з оглядачів тут писав, на дебатах, які минулого тижня відбулися у Мілвокі. Вівек Рамасвамі, він балотується на консервативних позиціях і говорить, що він, власне, таким є незаплямованим кандидатом без політичного досвіду. І це є його перевага серед виборців, на думку самого Вівека Рамасвамі. Нещодавно він опублікував свою зовнішньополітичну платформу і згадав також там про Україну. Зокрема, він говорить, що він визнає окуповані Росією українські території, також він заблокує членство України в НАТО і зніме санкції з Росії та поверне її на міжнародний ринок. Все це в обмін, як каже сам Рамасвамі, на те, що Росія припинить свою військову співпрацю із Китаєм. Ось така його платформа, такі його позиції. В принципі, схожі думки він озвучував також і на дебатах. Ми багато це чули з сцени, також у коментарях, які ми йому ставили. Я мав нагоду з ним поспілкуватися також. Тоді він мені в коментарі сказав взагалі, що він не вважає, що в інтересах Сполучених Штатів підтримувати Україну надалі, що він би всю підтримку припинив і взагалі порівняв Україну із Афганістаном. А ось такі його думки, така його зовнішньополітична платформа, Марія.
Остапе, скажи, будь ласка, наскільки його зараз підтримують виборці і чи можна сказати, що він говорить те, що вони хочуть почути, чи він озвучує їхні погляди?
Зараз Рамасвамі, Марія, за різними опитуваннями займає або третє, або друге місце серед республіканських кандидатів. По-різному його оцінюють шанси, але дійсно так виглядає, що він озвучує ті меседжі, які відгукуються серед консервативнішої аудиторії республіканської партії. Пам'ятаю, у Мілвокі весь день по місту їздили його буси із консервативними гаслами, і він намагається дійсно промовляти саме до тих виборців, які є, мабуть, такі найбільш переконаними у своєму баченні. Десь, можливо, це також перегукується із баченнями чи вподобаннями виборців колишнього президента Дональда Трампа. І сам Рамасвамі також зі сцени дебатів казав, що він вважає Дональда Трампа найкращим президентом США за всю історію. Тому, в принципі, можливо, ці аудиторії, ці Аудиторія Рамасвамі, аудиторія Трампа десь перетинається. І ми бачимо також консервативні оглядачі, консервативні блогери, дехто з них, власне, ті, хто висловлюють підтримку колишньому американському президенту Трампу, вони зараз також дуже активно виступають і на боці самого Рамасвамі і хвалять ті позиції, які він висловлює, зокрема щодо України, щодо інших зовнішньополітичних питань. І Рамасвамі сам також говорив, що його ідеалом зовнішньої політики є Річард Ніксон. Нагадаю, це американський президент, який після оголошеного йому процедури імпічменту подав у відставку. Рамасвамі вважає його прикладом, як має вестися зовнішня політика Сполучених Штатів, Марія.
Остапе, дуже цікаво насправді, але цікаво, що традиційно саме республіканці вважали запеклішими опонентами спершу радянської влади, а потім Росії. Чи не так?
Дійсно так, Марія, але знаєш, республіканська партія часів Рейгана, зрештою, як і демократична партія зараз, вони є іншими, і тенденції політичні у Сполучених Штатах змінилися. Тим не менш, не потрібно говорити, що позиція Рамасвамі відображає позицію всієї республіканської партії. Радше навпаки, його слова зустрічали серйозну критику серед його конкурентів, серед його однопартійців. Навіть на сцені дебатів, ми пам'ятаємо, Нікі Гейлі критикувала його колишній президент, перепрошую, колишній віце-президент Сполучених Штатів Майк Пенс, колишній губернатор штату Нью-Джерсі Кріс Крісті. Вони говорили, що Вівек Рамасвамі не має жодного зовнішньополітичного досвіду, і він намагається зараз продати Україну Путіну, і це, безумовно, не в інтересах Сполучених Штатів. Нікі Гейлі говорила, що Вівек Рамасвамі цього досвіду немає, і це видно, це помітно. І з таким меседжем також погоджуються інші оглядачі, зокрема навіть на телеканалі Fox, який є консервативним і традиційно прореспубліканським. Навіть там критикують Вівека Рамасвамі у деяких програмах за його, як там кажуть, недосвідчені чи, можливо, заяви, які не мають під собою підґрунтя чи недостатнього розуміння, як працюють ці речі. Тому, хоча частина республіканців, частина виборців, можливо, ті, які симпатизують Трампу, погоджуються, підтримують позицію Рамасвамі, інша частина республіканської партії, ті, що виступають за підтримку України, вважають, що Рамасвамі, можливо, не розуміє, про що він говорить, і ці заяви критикують. Це ми чуємо постійно також із сторінок преси, це ми чуємо також і від самих кандидатів. Втім, ця така розділеність, мені здається, цікаво демонструє динаміку всередині партії, і буде дуже цікаво стежити за дебатами і за цією кампанією також, Марія.
Так, дякую, Остапе, що зібрав такі оцінки і думки. Це був Остап Яриш.